Це відео для тих, у кого є постійні якісь там не то що проблеми з фінансами, а якісь такі, знаєте, не дуже здорові відносини, я б навіть так сказала, коли вже не ви контролюєте ситуацію, а вже от гроші починають вам диктувати правила гри. Нещодавно для себе відкрила офігенну, просто офігезну схему, за якою мої фінанси, отак от, знаєте, збалансувались. Мене звати Руслана, і я підтримую тих, хто тільки починає проявлятися, заявляти про себе через соцмережі. Тому обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, на цей канал, і будемо з вами на зв'язочку. Коли я оце задалася таким питанням, як би я хотіла жити своє життя, на які сфери я б хотіла витрачати свої гроші, пріоритетні споти. І знаєте, в моєму житті їх виявилося аж 8. 8 пріоритетних спотів, точок, куди мені треба розподілити свої гроші. Візьмемо суму 150 тисяч гривень. Перший спот і перше правило – заплати спочатку собі. Я поділила все у відсотках. Я зараз розкажу, як я по відсотках порозкидала, тому що для мене було важливо, скільки відсотків я буду інвестувати кожного місяця, там, наприклад, на проживання. І на проживання я виділила аж 35%. Від суми 150 тисяч це 52 тисячі 500 гривень на проживання. Класно, да? Просто живеш. <laughs> Це там витрати на квартиру, поїсти, все таке, там якісь, може, розваги. Оце 52 тисячі гривень – це нормальна сума, більш-менш. Це просто отак от прожити місяць. Ось для чого треба заробляти більше. Другий спот, який я для себе виділила, це аж 20%, до речі, я виділила 20%, тому що це важливий для мене спот, це моя реалізація, самореалізація, це мої проекти, над якими я працюю. І для того, щоб мої проекти росли разом зі мною, в них також треба інвестувати. І на це я виділила аж 20%. Від 150 тисяч суми це 30 тисяч гривень. На мої улюблені, мої, знаєте, такі діточки, мої проекти, мої діти. Я насправді дуже, дуже тішуся, коли мої проекти починають підростати, і я прям хочу на них витрачати свої гроші. З допомогою моїх проєктів я можу виконувати місію своєї душі. Тому туди я хочу інвестувати Аж 20%. Третій спот також дуже важливий, ви повинні завжди про це пам'ятати. Це ваша подушка безпеки. Не треба інвестувати на ці чорні дні, забудьте про чорні дні. В нашому житті є тільки ті дні, які ми собі спрогнозуємо. Тобто ми програмуємо себе. Якщо ми починаємо виділяти на чорні дні, це означає, що ми себе програмуємо на ці чорні дні. А є в нашому житті, хай будуть чорні ночі, темні ночі, романтичні темні ночі, але дні хай будуть у нас тільки білі і прекрасні. Тому подушка безпеки повинна бути обов'язково в кожного з нас. Я це зрозуміла ще тоді, коли була студенткою четвертого курсу, в мене не було стипендії, я її просто проїбала. І я взагалі не мала грошей навіть на те, щоб поїсти. І от тоді це був такий важливий момент в моєму житті, такий навчальний, трансформаційний, який дав мені чітко зрозуміти, що Руслана, ти повинна завжди маєш виділяти в своєму житті гроші на подушку безпеки. На неї я виділяю 15%. Тобто від суми 150 тисяч це 22 тисячі 500 гривень. Це просто положити на свою подушку безпеки, відложити. Четвертим важливим спотом в моєму житті є <laughs> моє здоров'я. І на здоров'я також треба прям не з тої суми, що ви на проживання виділяти гроші, тому що це, ви знаєте, це вже буде як екстра витрати. А саме прям на здоров'я виділяти відсотково я виділила на здоров'я 7%, це 10 тисяч з половиною гривень кожного місяця. Тобто це там може бути якісь провіритися, зараз <laughs> дуже дорого піти там, я не знаю, здати аналізи банально. Коли ти починаєш там щось оце копатися в тих аналізах, тобі такого там то кортизолу попридумують, і навіть самих аналізів на 10 тисяч можна здати. А якщо ти там ще захочеш якісь, я не знаю, біодобавки, а якщо ще щось влікувати, то це взагалі це дуже величезний нагрузка на бюджет здоров'я. Тому краще не тоді, коли вже капець-капець вже припекло, краще <laughs> інвестувати кожного місяця, виділяти бюджет. Якщо не в цьому місяці ви його не витратили, на слідуючий місяць. Але краще от кожного місяця думати про своє здоров'я. Це важливо. Наше тіло – це також дуже важливий інструмент для того, щоб реалізовувати наші всі бажання, які в нас є. Тому здоров'я не забуваємося. Однією такою точкою інвестування в моєму житті є навчання. Навчання також дуже важливо, особливо коли ти Працюєш в такій сфері, де ти постійно маєш підтримувати свої там, поновлювати знання. Зараз все дуже швидко змінюється. Треба бути в темі. Тому на навчання також важливо виділяти гроші. Я тут 5% поставила, але дуже часто навчання інколи і до 20% буває таке, що на навчання люди багато інвестують, особливо на початку, коли ще немає як такої впевненості в собі, ти починаєш оце скуповлювати всі навчання, які тільки є, щоб оце навчитися, щоб той синдром свого самозванця, щоб такою пасть оце йому затулити, ти починаєш скуповлювати все оце навчання. Да, отак і живемо. Але я думаю, що тут також треба не переборщити з цим навчанням, тому що якщо забагато навчання і ви його не встигаєте реалізовувати в життя, то воно вам тільки піде не на користь, так точно. Тому треба дозовано, дозувати навчання. От я виділила 5%, це 7,5 тисяч гривень за місяць. Поки так, в своєму списку важливих інвестицій це є подорожі. Я виділила 11%, це 16,5 тисяч гривень. Це також якби накопичення може бути. Або там раз в місяць кудись обов'язково треба з'їздити, тому що в сучасному світі, де дуже багато всього відбувається, ми просто зайобуємося і нам треба змінити обстановочку. Особисто для мене, я дуже люблю відпочивати хоч там на день, на два, поїхати в якийсь дуже класний готель. І це мене просто перезагружує. Я кайфую від цього. От вдома я так не можу відпочити, як я поїду десь в якийсь готель, якісь нова локація, нові люди, якийсь інший вайб, і це тебе так переключає, перезагружає, і це обов'язково має бути прям на постійній основі в вашому житті. Гроші на подорожі ви повинні також відложувати, інвестувати туди обов'язково. Так, сьома графа – це інвестиції. З інвестиціями моє особисте бачення інвестицій. Зараз дуже багато різних там сервісів, Investors Brokers, ще там всякі штуки, не суть. Найголовніше, що от я хочу сказати про свій досвід, інвестувати треба тільки стільки, скільки тобі не жаль просто викинути на вітер. От і все. Я би не спішила би, поки що, я так думаю, що інвестиції – це теж як оце така гра, рулетка, пощастить, не пощастить, піднімуться ці акції, не піднімуться. Взагалі, оці такі Толкові інвестори, вони інвестують на довгу перспективу. Коли ти в свій цей портфель інвестора кладеш гроші і 10 років взагалі туди не сунешся. А через 10 років дивишся, вистрілило чи не вистрілило. Бо якщо ти будеш отак от то ложити, то витягувати, ти постійно будеш на тих емоційних качелях, ти будеш це перевіряти, ти будеш такий розшатаний, розйобаний, розхльобаний. Тобі воно треба? Я не думаю. Тому поки що я в інвестиції не вірю. Але 5% <laughs> я тут виділила, чи скільки? 5% я можу собі дозволити. Це 7,5 тисяч гривень виділити там кожного місяця купити якихось акцій. Мені здається, що на 7,5 особо <laughs> багато акцій не купиш. Ну, отаке у мене відношення до інвестицій поки що. Я не знаю, можливо, в мене зміниться думка, але поки що отак я думаю про інвестиції. Остання графа, спот, куди треба, ну не треба, а куди круто було б направити гроші, це благодійність. Благодійність – це взагалі дуже така глибока філософська тема. І взагалі вважається, що так по-нормальному, якщо ти там хочеш, щоб простір з тобою, в екологічних, знаєте, бути стосунки з світом, з простором, треба хоча б там 10% свого заробітку віддавати, інвестувати, ну, на благодійність витрачати, я не знаю, як це назвати, але 10% на благодійність. Я розумію, що ну, там, це ніби як звучить велика сума, але я б рекомендувала починати з 2%. 2% від свого заробітку – це небагато. Абсолютно небагато. До речі, от зараз вся Україна після повномасштабного вторгнення, ми всі якось так почали, це просто як вже прошито у свідомого українця, кожен свідомий українець знає, що це такі витрати, які, типу, повинні бути на постійній основі. Там, донати – це прям must have. <laughs> Щоб вижити, треба донатити. І неважливо, що там роблять інші люди, там, хто куди ці гроші витрачає. Якщо ти свідома людина, ти знаєш, що тобі треба туди проінвестувати на донати, задонатити. 10% свого заробітку ти ще не готовий, по чуть-чуть, привчати себе. Це така штука, знаєте, нас з дитинства цьому не вчили. Нас не вчили, що благодійність – це важливо, тому що це тобі дають, ти даєш, це такий енергообмін. Він дуже важливий. Хочеш багато заробляти, навчись віддавати. Нас цього не вчили, але от бачите, ті обставини, які склалися, нас вже просто стимулюють нас це робити. Хто додивився до кінця, Діліться своїми схемами, як ви взагалі з грошима, як ви їх витрачаєте, куди ви їх інвестуєте, чи є у вас там труднощі, чи є у вас якісь, можливо, інші пункти, куди ви витрачаєте свої гроші. Я поділилася своїм досвідом. Отак от я витрачаю гроші. Всім дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока!